Але вода тепла. Вода тепла, класно. Вітаю, вітаю, друзі, всю Україну, українців, де б ви не були. Гарного дня вам, вдалого. А буває у вас так, що чомусь нема настрою, не хочеться нічого робити, ну, якась депресія. І тут якась людина скаже просто одне якесь слово. І все змінюється до навпаки. І все чудово. У мене це сталося. Декілька днів нічого не знімала нового. Сталася в мене неприємність, прийшлося побувати в лікарні. Довелося зробити рентгенівські знімки. Ну і так настрій трошки підупав. Але сьогодні я отримала дуже хороші відгуки на своє відео. І настрій зразу покращився. Це означає, що я недаром це все роблю. Комусь це потрібно, комусь це подобається. І настрій зовсім інший. Тому дуже хочу подякувати усім, хто пише добрі слова. Дякую вам, дякую, дякую, дякую. Хочу нагадати вам, що словом можна людину вбити, а слово можна і відродити. Тому 100 раз подумайте перед тим, як сказати комусь щось неприємне або написати щось неприємне. Будь ласка, думайте. Думайте про наслідки своїх слів. В понеділок знімала вам світанок на Ланжероні. Ви знаєте, ну дуже непросто туди добратися в таку рань. Довелося їхати службовим трамваєм, не рейсовим. Виїжджати у 5 ранку, підніматися у 4. І чомусь дуже шкода, коли твої старання не оцінилися. Дуже шкода, коли твої старання не оцінилися. Дуже мало переглядів, друзі. Ну, 200 переглядів на світанок на Ланжероні – це дуже мало. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, YouTube не захотів його транслювати, не знаю. Тому закликаю, хто романтик, хто любить красу, красу музики, красу моря. Подивіться це відео. Воно того варте, повірте. Побачити оці миті народження нового дня не кожен може собі дозволити. А я вам надала таку можливість. Я вважаю, воно варте уваги.
Так склалося в мене на цьому тижні, що майже тиждень я не була на морі. Дуже скучила. Мабуть, у мене вже якась морська душа, <laughs> морська залежність. Тому йду на море. Така краса у мене по дорозі. Друзі, подивіться, скільки вже жовтого листя лежить. Наближається осінь потихеньку. О, знаменитий пісочок на 10-й станції. Хочеться мені сьогодні на пірс зайти. А пісочок гладесенький, м'якесенький. А море сьогодні хвилюється. Ще й так гарно хвилюється. А колір, подивіться, який колір моря. Сонячна доріжка. Я дуже люблю дивитися на сонячну доріжку. Це так красиво. А ще в хвилях. О, дуже красивий колір моря. Такий красивий краєвид. І оця недобудова все псує. Нащо її розпочинали взагалі будувати? Море – живий організм. Воно дихає зараз. Подивіться, як воно дихає. Оці хвилі, ця стихія. І красива, і страшна одночасно. Люди купаються. Ну, тут, бачите, мілко, тут далеко мілко. Водичка така прозора. Дуже люблю дивитися, як хвилі б'ються об каміння, розбиваються в піну. Так красиво.
На інклюзивному пляжі тут тютечки роблять зарядку. Молодці. Так, і, мабуть, я піду сюди. Але хвилі, блін. <laughs> Не люблю, я не можу плавати у хвилях. Бачите, друзі, що сьогодні робиться? <laughs> Хвилі. Сьогодні хвилі. Водичка тепла. Тепла водичка, але з хвильками. І трохи попіднімала водорослів. Такі прямо прилічні хвилі. Але вода тепла. Вода тепла, класно. Трошеньки водорослів попіднімала. Ну, таке дрібненьке. А взагалі-то, бачите, взагалі-то водичка прозора. Купатися ще можна. Ой, вода тепла, вода дуже комфортна температура. Я рада, що я сьогодні прийшла. Прямо рада. Ще можна насолодитися морем, отримати задоволення від нього. Ви знаєте, хвилі бувають різні. Вони бувають такі рвучкі, різкі. Вона ніби наче викидає тебе, виштовхує. А сьогодні такі м'які хвилі, повільні, такі лагідні, <laughs> наче з легонця хочуть тебе підняти на собі. Такі приємні хвильки, не б'ються. Клас. Дивіться. Інклюзивний пляж. Багато людей купаються.
Ну, подивіться, дивіться, яка хвиля. Опс. Опс, клас.
Літо пройшло, розпочався оксамитовий сезон. Сонечко вже не пече, воно вже більш лагідне і тепле море. Саме те, що треба. А море виблискує мільярдами діамантиків. Сонечко нам дарує ці діамантики. А хвилі, а хвилі шампанського, боже, як це красиво. А подивіться на цю паняночку в капелюшку. Ви тільки подивіться на це чудо, яке воно миле. А це скачується чергова сітка, яку ми сплели для захисту наших захисників. Нехай вона допоможе нашим рідненьким хлопцям. Прошу вас написати комент на це відео, поставити вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І пока!